Всім доброго здоров'я. Сьогодні приїхав на риболовлю з Олегом і також Юра. Втроєм приїхали. Їхали на інший став серед полів, там дуже сильний вітер. Тут також є, але ми тому сюди поїхали, що кругом ліс. І тут такого вітру немає і вже можна сторожок ловити. Там то була мука. Ну як, якщо б не було варіантів, то вже б ловили там. А так як нам без різниці де ловити, то поїхали <laughs> сюди, де вітер менший. Тут не був цієї зими. В принципі, я тут зимою був років 5 десь. На цьому ставку тут є. Ну як, плотвичка, окунець має бути. Ніше він є, але як тут скльов, будемо бачити. Лунки вже вдарили, йдемо пробувати шукати рибу. Глибина тут така, ну як, 3,5 метри. Мороз і вітер і лунка зразу, тільки почистив, зразу починає підмерзати. Так, дно є.
Нічого нема?
Ні, поки що нема. Зараз йду сверлити лунок.
Це якась така штука.
Так, одну плотву спіймав. Але зараз де окуня шукати. Ну, поки що з Юрком будемо на мотиля. Треба більшої мормишки, глибина і довго падає. Легенька мормишка. Треба прив'язатись буде зараз. Є. О, окунець. Глибина, яка риба світла. Може вода мутна, і тому така риба світленька. Ну, процес іде. Зловив синьку, амурський чебачок. Навіть не знав, що вона тут водиться в цій водоймі.
Живця зразу собі ловлю. Буду на окуня чи на щуку. Десь в перспективі поїхати. Прикормка є, зараз закормлю одну лунку. Одну можна і дві. Бо раз є плотва, то можна і підкормити, щоб вона там крутилась. Плотвичка, дрібонька. Дві лунки зараз закормлю. Так сухої висипаю. Розмокне і так потрохи буду підмішувати, підмішувати. Вона такий шлейф буде тримати. На плотву дуже добре паніровка працює, теж також таку засипати в лунку, вона собі поступово розмокає і топиться такий шлейф аж до дна, і там плотва крутиться. І також треба замінити мормишку на важчу, але щоб ягачок був невеликий. Оце підійде. Так, йдемо пробувати закормлене лунки. Зразу смикає. Також невеличка плотва. Лунка розкормлена, тут зараз одна за одною буде йти. Але невелика.
Що, бере трошки?
Дай Боже здоров'я. А плотвичка.
О, зразу є. Плотвичка скубає. Підкормив та й ловиться. Так, коли рибу витягуєш, вона ще в лунці та лапається і також корм той ще розбиває і він топиться. Так лунка постійно підкормлена виходить. Є. Дрібна, <laughs> ловиться одна за одною. Хоч би трохи крупніше. Покльовки жадні. Такі. Ось така плотва. Ну, прикормку своє діло зробив. Як не як. Помаленьку пускаю до дна, воно налітає на мормишку. Так. Думаю, що робити далі. Напевно, що йду бити лунок, закормлювати всюди. І так буду по лунках ходити. Можливо, десь вийде зачепитись за крупнішу плотву. Бачу, вона на корм реагує дуже добре, збирається. Подивимося, що на цій лунці буде. Зразу підняло. А ну подивимося. Ну такий самий розмір. Тільки на дно опустив і зразу сторожок припідняв. Ну, зловлю тут. Біля десятка плотвиць, подивимося, який розмір тут буде. Хоча добре, що клює. Це дуже добре. То зимою, самі розумієте, можна так пролітати 2-3 рибки в день. Я знав. Я знаю, що трошки крупніше.
Ну тут ніби така на сантиметр два більше клює. Зараз в одну сторону десь бити лунки і по тих лунках ходити, шукати крупнішу плотву. Змістився, ну далеко перейшов на іншу частину озера. Розмір той самий. Олег з дна на поплавки. Олег ловить з дна. Його спіймав. І з дна так само клює той же розмір. Ходив по інших лунках, кормив. Інколи попадає більше, але зазвичай такий і менший розмір. Всюди ходив по водоймі. Нема так, щоб ага, в цій лунці клює дрібніше, а в цій лунці крупніше. Пробував і не з дна, а так вище над дном. Як закормити, ловиться одна за одною. Тому ми вирішуємо не ходити вже, а розкормлюватись і ловити. Ловити то, що ловиться. Сьогодні у нас вийшла плотвина історія.
Півдруга.
Півдорога, а ми вже змотуємо удочки.
Ну, я думаю, що не прогадали, що ми сюди від вітру втекли. Як не як, скільки покльовок і по кількості. А Васяк?
Нічого, я бив, бив, нічого це.
Нічого не зловили?
І на це нічого.
То ставайте на ці лунки, тут прикормлені, ловіть.
Що, нормально?
Сфоткай.
А я ходив, ходив, хоч раз щось ловив.
Чоловік жодної риби не спіймав. Дрібнота. Але клював. Отак штук 15 більших візьму. Смажити, ну і з десяток на живця. Ну що, риболовлю завершили. Другої години ще нема, а ми вже <laughs> зібрались. Дуже добре клювало, закормили. Здивувало, що чоловік прийшов. Він кілька годин ловив, жодної покльовки не бачив. Бачу, він ходив то там, то там, то там. Ну, на відео видно, не знаю скільки зловив, штук 70 десь. Одна за одною ловились. Не крупно, але клювала. Від вітру. Їхали на одну водойму, попали, звідти втекли. Як для зими, рахую, улов непоганий. Не забувайте підписуватись і до зустрічі!